Косівські майстри ціняться своєю майстерністю по цілому світу. Їх впізнають за зовнішнім виглядом.
У кожній роботі, яку тут ви побачите, тут є народне джерело. Наші викладачі, в першу чергу, вони завжди дбали про те, щоб школа не звернула з того шляху впровадження і розвитку народних традицій. Я так скромно скажу, що ми є кузня кадрів мистецьких для всієї України. У нас навчаються студенти не тільки з західних областей. Художня обробка дерева, кераміка, текстиль, художня обробка шкіри, розпис, є монументальний живопис, дизайн одягу та графічний дизайн.
У кожній роботі студентів – Україна та її традиції. Всі ремесла, які історично розвивалися на Гуцульщині, перетворилися на окремі творчі майстерні. Це дійсно унікальний інститут, де молоде покоління набирає досвіду та вміння у декоративному мистецтві.
Тому так важливо, щоб всі ті люди, яких ми тут навчаємо, всі вони залишилися працювати в Україні, а по цілому світу прославляли українську культуру.